Цьогоріч до Ужгородського коледжу культури та мистецтв заяви на вступ подало більше сотні закарпатців. Серед них підлітки з базовою середньою освітою та випускники шкіл, що складали ЗНО з відповідних предметів.
Найбільше, що для нас відрадно, це є народна художня творчість, це є 52 заяви, і найбільший конкурс, це вже можна рахувати, що двоє студентів, абітурієнтів на місце, це є хореографія. А також цього року у нас можна відмітити бібліотечну справу. На бібліотечній справі у нас вже подано 28 заяв.
Абітурієнтка Діана 4 роки займається грою на бандурі. Закінчуючи школу, дівчина вирішила перетворити хобі у професійну діяльність. Відтак подала документи до Ужгородського коледжу культури та мистецтв.
Я хочу як народник, організатор масових заходів. Імпонує мені. Я ходила на музику, народне мистецтво, на бандурі грала. Оцінюю, ну, досить високо. Ну, надіюсь, що поступлю.
А от Володимир нещодавно отримав базову середню освіту. Оскільки займається театральним мистецтвом більше 3 років, то вирішив вступити до коледжу культури та мистецтв на режисуру.
У мене сестра тут навчається, і вона і рекомендує мені, мені батьки рекомендують краще тут навчатися, і я вирішив тут навчатися. Дуже бажаю зніматися в кіно, дуже бажання є велике. Хочу працювати в театрі нашому, Ужгородському драматичному.
Приймають абітурієнтів в Ужгородський коледж культури та мистецтв на три спеціальності – бібліотечна справа, хореографія та народно-художня творчість. Остання включає кілька спеціалізацій.
Народне пісенне мистецтво, народне інструментальне мистецтво, народні інструменти, народне інструментальне мистецтво, духові та естрадні інструменти, а також спеціалізація видовищно-театралізовані заходи. Навчання і на денну форму, і на заочну форму навчання. На спеціальність бібліотечна справа навчання становить 3 роки і 10 місяців. Спеціальність народно-художня творчість і хореографія за денною формою 4 роки.
У коледжі кажуть, до закладу вступають переважно школярі, що мають базову середню освіту. Проте порівняно з минулим роком побільшало і заяв від випускників середніх шкіл. Прийом документів ж триватиме до 24 липня. Далі абітурієнти складатимуть творчий конкурс залежно від обраної спеціальності.